Батьки часто не помічають, що зір дитини погіршився, а дитина звикає до поступового зниження зору і не скаржиться. Тож перевіряти зір дитини треба щороку перед початком нового шкільного року. Чим раніше ви помітите розвиток короткозорості, тим легше буде з нею боротися.
Коли моїй доньці було 8 років, в неї погіршився зір. Ми звернулися до лікарів, лікарі безапеляційно нам призначили окуляри. Шкільне навантаження, гаджети – це все тільки провокувало погіршення зору. І ми побачили, що ми тільки міняємо окуляри з одного рецепту на інший. І тоді мені треба було шукати, і я задалась питанням короткозорості своєї дитини якось вирішувати по-іншому. Мої знайомі розказали про нічні контактні лінзи. Мене це питання зацікавило, я його допрацювала через інтернет, мені стало зрозуміло, і таким чином ми прийшли з цим питанням сюди і зупинилися на цих лінзах.
Звичайно, все починається з діагностики. Тож перевіряємо гостроту зору та визначаємо ступінь короткозорості. Зараз я огляну твої очі. Став, будь ласка, підборіддячко, дивись, будь ласка, прямо. Для нас дуже важливо провести детальне обстеження рогівки, адже за формою рогівки індивідуально підбираються лінзи для кожного пацієнта.
Так, будемо одягати лінзочку. Ти готова? Так. О, прямо.
Лінзи ми підібрали. Тепер ви їх вдягаєте на ніч і завтра приходите до нас в клініку. Ми будемо перевіряти результат. Я дуже сподіваюся, що все буде добре, ти будеш задоволена результатом і будеш мати гарний зір.
Нічні лінзи безпечні, адже відсутня загроза травмування очей при денній активності. Наразі вони є найкращим засобом усунення прогресуючої дитячої короткозорості.
15 років тому нам здавалося, що нічна корекція – це якесь диво. Але це прецизійна технологія, яка базується на потужних наукових дослідженнях. Складна форма лінз змінює поверхню рогівки в мікронах, і таким чином ми отримуємо покращення і корекцію короткозорості. Ортокератологія, вона розвивається. Сьогодні ми знаємо, що це не тільки корекція, а це і метод контролю і зупинки короткозорості. Тож сьогодні ми їх застосовуємо для того, щоб коригувати зір і для того, щоб лікувати короткозорість.
Коли ми тільки починали, це були лінзи Парагон. Але зараз ми маємо 5 дизайнів, як ви бачите, цих лінз, для того, щоб застосовувати ці лінзи індивідуально і підбирати їх таким чином найкращим, щоб вони допомагали і ефективно коригувати короткозорість, і бути комфортними для наших пацієнтів.
Офтальмологічний центр «АЙЛАЗ» у 2005 році привіз із США та впровадив технологію нічної корекції зору. Відтоді АЙЛАЗ являється сертифікованим навчальним центром ортокератології в країнах Східної Європи і має досвід лікування нічними лінзами майже 10 тисяч пацієнтів.
У нас все добре. Моя донька з лінзами вже півроку. Можу констатувати, зір стабілізувався. При тому, що є навантаження в школі, ми ходимо в художню школу. Дитина в мене веде такий активний спосіб життя, вона займається спортивними танцями, але з зором стало дійсно все набагато краще. Я за нею дуже спокійна, бо в неї і в навчанні, і в громадському житті є безпека. Це для мене дуже важливо.
А ти добре бачиш?
Мені подобаються мої лінзи. Я вже й забула, як це погано бачити.